Дорогі друзі, продовжуємо нашу трансляцію. Сьогодні третій тур чемпіонату України з регбі сім серед команд чоловічої суперліги. Зараз зустрічаються команди «Політехнік», біло-синя форма і збірна Харківської області. Давайте про склади поговоримо. Давайте зі збірною Харківської області. Володимир Войтов, десятий капітан команди, Олександр Ломакін, дев'ятнадцятий, другий Андрій Царевський, тридцятий Михайло Троян, двадцять шостий Олександр Щербіна, дев'ятий Богдан Акіф'єв, сьомий Максим Підситков, сімнадцятий Микита Поченков, шістнадцятий Максим Ковалевський, восьмий Сергій Черняченко, тренери Вадим Колишкін та Валерій Кочанов. Команда «Політехнік», форма біла-синя, як вже сказав, Даніл Коровін сьомий, Костянтин Лола двадцять третій, восьмий Максим Бородай, двадцять перший Олександр Кротких, двадцять другий Білл Елстон, десятий Ігор Дзюбич, двадцять п'ятий Нарек Манюкян, дванадцятий Олег Васюченко, тринадцятий Богдан Міщанюк, Сергій Лютий вісімнадцятий, Іван Сівко чотирнадцятий, дев'ятий Володимир Ніколаєнко, головний тренер, головний тренер Ігор Дзюбич. Розпочалася вже гра, бачимо, що одразу ж атакують харків'яни і вже перша спроба на першій же хвилині, поки я тут склад вам називав, стає рахунок п'ять нуль. Буде спроба реалізації зараз. Подивимось. Пробиває, але не долітає м'яч до воріт. І, власне, п'ять нуль. Харків'яни починають добре для себе. Це другий поєдинок харківської команди. Ще поговоримо про це. І за правилами регбі команда, яка відзначилася спробою, вона і продовжує, власне, атакувати. Ще може бути спроба. Відзначився Максим Бородай. Не сказав я одразу. Чому? Отже, це третя гра третього туру. Команди зустрічалися. Команди посідали не найвищі місця, далеко не найвищі місця у перших двох турах. На жаль, для себе. Звичайно, був лише тур. Власне, така курйозна, неприємна ситуація сталася. Але, друзі, тут мова не, не про фінанси, не про проблеми з фінансуванням, бо мої колеги з наживо чомусь вирішили, що через це не приїхав Політехнік, зовсім не через це, друзі. А це ще одна спроба, друга спроба.
для харківської команди. Рахунок стає десять нуль. І ще й реалізація вдала. Сергій Лютий відзначився спробою. І дванадцять нуль. Таким є рахунок. А Ігор Дзюбич, власне, відзначився реалізацією. дванадцять нуль – це така заявочка на позитивний результат в цьому матчі. Так от, Політехнік не приїхав, на жаль, до Львова і посів останнє місце з нулем очок рейтингових, тому і собі трошки зіпсував настрій, зіпсував загальну картину. Зараз останній Політехнік у турнірній таблиці після двох турів, але на стадіоні Політехнік, команда Політехнік цілком може набрати певну кількість балів і поліпшити своє турнірне становище. Ну, а харківська збірна наразі п'ята, це передостання, тобто можна казати, що це зустрічаються аутсайдери, але язик не повертається, чесно кажучи, називати збірну Харківської області аутсайдером, бо всі знають, що це справді це потужна команда, бренд. Насправді хлопці, які не здаються, хлопці, які гратимуть до кінця у кожному поєдинку. А про суддів давайте також поговоримо. Ірина Байкул, суддя в полі. На лініях їй допомагають Борис Бовсуновський та Гліб Щурик. Дуже спекотно в Одесі. Я думаю, що це трошки заважає хлопцям на регбійному полі, але що ви хотіли, середина липня в Одесі це завжди спекотно і, можливо, ще й це якось комусь допоможе, комусь зовсім не допоможе у боротьбі за призові місця. Побачимо. Принаймні зараз вже рахунок дванадцять нуль на користь збірної Харківської області. І я продовжу про ці команди. В першому турі у Львові харків'яни програли «Соколу» дванадцять дев'ятнадцять. Ну і тридцять нуль було над Політехніком, який не зміг приїхати до Львова. Після цього харків'яни поступилися в півфіналі ер ка Київ сім дев'ятнадцять. Політехнік, звичайно, не грав за п'яте місце з Кредо, тому нуль тридцять офіційно зараховано. І це ще одна спроба від збірної Харківської області.
Чекай, чекай, чекай.
А, друзі, тут наплутав дехто в протоколах. Відзначився зараз Михайло Троян.
І ще є реалізація. Переплутали деякі помічники з цифрами, тому перепрошую з приводу хлопців, які відзначалися у харківської команди. дев'ятнадцять нуль стає рахунок. Десятка збірної Харківської області у нас це Володимир Войтов. Треба буде розібратися, звичайно, ще з номерами, але це після того, як закінчиться гра, потім налагодимо, налагодимо цей момент. Якщо ви бачите, що це інший гравець, то, будь ласка, можете і підказувати також. Зараз не зможу почитати чат, але пізніше все ж таки гляну обов'язково. Ще раз перепрошую. Так, замість Лютого там був Ломакін, бо Лютий – це гравець Політехніка. Це я намагаюся зрозуміти, хто відзначався спробами та реалізаціями. І замість Бородая Черняченко тоді відзначився. Тепер розібралися, друзі. А гра продовжиться на половині поля Політехніка. Ох, як зараз було неприємно. І тут навіть потрібна допомога гравцю збірної Харківської області. І перший тайм на цьому буде завершено. Давайте ще раз, тепер без, без, без помилок. Сергій Черняченко п'ять нуль, десять Олександр Ломакін.
Володимир Войтов дванадцять нуль. А потім відзначиться Михайло Троян сімнадцять. І, якщо я не помиляюся, також Войтов пробив вдалу реалізацію. дев'ятнадцять нуль, перерва. І дивимося. Будемо дивитися другий тайм. Дійсно дуже спекотно сьогодні і пити водичку – це, як то кажуть, святе. Наступний у нас поєдинок гратимуть Кредо дев'ятнадцять шістдесят три, Одеса. Це буде перший матч цього туру для одеситів, господарів поля, проти Сокола. Львів'яни вже зіграли свій перший поєдинок у групі і, звичайно, зроблять все від себе належне, аби здобути перемогу над одеситами і поліпшити своє турнірне становище. Нагадаю, що там боротьба за третє місце точиться дуже серйозна між тими таки Кредо, Соколом, збірною Харківської області і Політехніком. Шість очок після двох турів у Кредо, п'ять у Сокола, п'ять у Харкова і чотири у Політехніка. Якщо простими словами, за останнє місце в турі додається лише один бал, за передостаннє два. І далі три, чотири, п'ять і шість. Власне, але для цього треба в півфінал вийти. Хто з цих груп вийде до півфіналу, сказати зараз дуже важко. Всі бачили, наскільки потужно зіграв Київ. Я думаю, що там питань не має бути з приводу цієї команди від групи А. А ось зараз вирішується, хто стане другим у групі А і, власне, набере свої бали. Щонайменше три за вихід до півфіналу, щонайменше три бали буде нараховано. Це вже непогано, до речі, якщо команда хоче вбитися далі за третє підсумкове місце. Поновлюється в нас гра. Кілька, кілька замін роблять команди. По одному-два гравці міняють наставники. І, чую, підказують представники тренерського штабу, що треба на ногах більше грати. І подивимось зараз, яким буде другий тайм. Рахунок уже, рахунок уже солідний, дев'ятнадцять нуль. Але побачимо. Так розумію, що так, треба зробити це ще раз, цю процедуру. Подивився на Ірину Байко, вона одразу пересвистіла цей момент і, і ще раз треба зробити.
Ось так. Білл Елстон починає. Колоритний такий іноземець. Підійшов до нього перед поєдинком запитати, який в нього номер. Він сказав двадцять два. Хоча і англійською можна було зрозуміти. Справжня англійська британська гра. І легіонер в складі Політехніка. Звичайно, дуже приємно, що і є гравці, іноземці у Суперлізі України, навіть попри те, що в країні триває повномасштабне вторгнення російських терористів, і багато хто з українців виїжджає, бо боїться. Боїться, і, звичайно, ми самі бачимо. І в Одесі тут у нас постійно кожного дня дронові ракетні атаки, кожного дня прильоти і травмовані, поранені, і навіть загиблі часто. Але наша нація незламна і, власне, ми всі це демонструємо, друзі. Ну і поки заміна триває, хоч закликаю вас допомагати силам оборони України. Допомагайте не лише тим своїм друзям, однокласникам, а й загалом просто силам оборони.
Міша, супер! Так і грай далі, Міша, супер!
І попередження отримав зараз Нарек Манікан. І, власне, тут поруч із суддівським столиком має перебувати протягом двох хвилин. За правилами регбі сім це дві хвилини. Тому зараз у збірної Харківської області є ще така додаткова опція. Можна розіграти зайвого, як кажуть, в інших ігрових видах спорту, зокрема в хокеї. Ну і шість проти сімох на великому полі це дуже насправді важко. І в таких ситуаціях трапляється таке, що саме це вирішує. Ось ці дві хвилини можуть вирішити, за них можна організувати одну-дві спроби тощо. Але трапляються інші ситуації, коли команда грає у меншості, вона навпаки максимально просто відпрацьовує і навіть відзначається спробою. Харків'яни провели заміну і продовжують свою чергову атаку. Тут такі в баскетболі блокшот називають це. Час зупинено зараз, і Ірина Байкул має поспілкуватися з Борисом Бовсуновським. Жовта картка буде, я думаю, що Попередження, так, ще одне. На жаль, п'ятьох, п'ятьох залишаються кияни. Таке трапляється, нічого тут не поробиш. Ігор Дзюбич також побачив цей жовтенький прямокутничок. І з першого ряду спостерігає за цим протистоянням далі. Ну а тим часом, е, тим часом збірна Харківської області реалізовує, звичайно, свою перевагу. І Богдан Акіф'єв відзначається. двадцять чотири нуль. Е, ну, приємна новина, що Нарек Манюкан повертається на поле. Тепер знов шістьох грають кияни. Ну і реалізація Володимира Войтова. Чергова двадцять шість нуль. Шістьох продовжує грати Політехнік. Ну, з нуль двадцять шість тут вже навряд чи можна буде відігратися. Ще й хвилину у меншості грати Політехніку, але ніхто не казав, що буде легко. Між собою команди, звичайно, неодноразово грали за свою історію і, зокрема,
Пройдет, пройдет. Давай, давай, давай! Играть!
зокрема, зараз є можливість у харківської команди пробитися до півфіналу. Власне, це, я думаю, що це вже, це вже можна казати, що відбудеться. Звичайно, є ще теоретичний шанс, що Політехнік виграє у Києва з більшим рахунком, ніж Київ виграв у збірної Харківської області. Тоді буде однакова кількість балів у команд і будемо рахувати набрані очки. Але, як то кажуть, фантастика на другому поверсі. Київ вже програв один матч в першому турі, більше не хоче. Тим часом, тим часом відзначається Політехнік спробою. Рахунок у нас знову змінюється. двадцять шість п'ять. А відзначається Богдан е, Міщанюк.
Відзначається Богдан Міщенюк і двадцять шість п'ять – це результат наразі на цей момент, на цю секунду. Цікаво, чи зможуть ще політехніки сьогодні відзначитися. Так, трошки іноді паузи дозволяємо собі в ефірі, а, бо тут дуже-дуже багато, дуже багато людей і дійсно така справжня регбійна атмосфера, всі команди, шість команд навколо нас, і ми просто в цій гущині подій, бо я думаю, що треба знаходитися на тому місці, де відбувається змагання, для того, щоб бачити все, що відбувається на полі, на поза полем і так далі. Ну а Політехнік, бачимо, намагається пресингувати харків'ян на їхній половині поля. Непогано виходить. Але і рахунок, самі знаєте, двадцять шість п'ять. Вже знов сімох кияни і, в принципі, в повних складах грають. А дивимося далі на це протистояння. Протистояння номер три. Всього одинадцять ігор сьогодні. Це ще груповий етап. Попереду Кредо Сокіл. Після цього Київ гратиме з Політехніком, таке київське дербі. І далі Поділля Кредо. Це буде завершальний матч групового етапу, а потім пройдуть поєдинки плей-офф. Півфінали, гра за п'яте місце, за третє місце і фінал. Знову заміна буде у харківської команди. Передостання з можливих замін у харків'ян. І хлопці потроху вже можуть думати про півфінал із переможцем групи Б. Хто це буде? Поділля, можливо, чи Сокіл, чи, чи Кредо, ми дізнаємося пізніше, бо група Б фінішує пізніше, ніж група А. А Політехнік тим часом така перспективна атака, можна виводити вкрай Нарека Манюкяна, але ні. Харків'яни одразу ж зупиняють навіть на чужій половині поля, не дають розіграти, не дають сформувати ось це віяло. Ну а для того, щоб звідси продертися, це потрібна шалена швидкість. Ну а в аут буквально викидає гравець харківської команди свого суперника. І поєдинок на цьому завершиться. двадцять шість п'ять. Ось так. Перемога з бонусом. Вітаємо команду Харківської області із першою перемогою у цьому турі і чекаємо на наступне протистояння.
Добрий день, Михайло. Ну, вітаю вас, перш за все, з вдалою грою. Ну, дійсно, ми бачимо, що якраз перша гра з Києвом була така розміночна. От зараз така основна гра в вашій групі. Вас вітаємо. Що можете сказати, з задачею впорались?
А, взагалі-то на даний момент ми з задачею впорались. Е, В цьому році, на жаль, е, та у зв'язку із складним становищем у нас не такі амбітні цілі, як е, в іншому, але ми намагаємось підтримувати рівень регбі в Харкові, тому що хто я, якщо не ми.
Так, ну ми бачили достатньо досвідчених гравців у вас, але от така була динаміка в цій грі, добру гру показали, хороший, добрий рахунок. Ви взагалі особисто е, результатом довольні в цій грі і самою грою?
Е, Ну, як, е, по-перше, регбі — це гра, і е, ситуація на полі може завжди змінюватись. Тому хотілося б краще впа- проходити ті моменти, які ми отримуємо, але маємо те, що маємо. Ну, ми, ми граємо. Ми граємо, ніхто нічого не, е, не знає, як піде далі. І
Ну, все нормально. В будь-якому разі ми сподіваємося, що вже буде наступні ігри вже в півфіналі. І ми вам бажаємо,
ми, ми також на це сподіваємось.
бажаємо успіху.
Дякую.
Іване, ну що ви розкажете? Політехнік, ми бачимо, таку ігру демонструє на перший тур взагалі. Команда не змогла добратися. Був дуже удачний е, турнір у Хмельницькій, де ви вийшли в півфінали, грали е, в півфіналах. Е, тут також ви знову не змогли попасти до е, півфіналів. Що скажете, чому так команду вверх-вниз е, коливає?
Ну, в регбі сім, як відомо, настрій впливає на сильно на гру. Ми втратили на першій хвилині, навіть не втратили, ми не захопили ініціативу, пропустили декілька спроб і було важко відігратися. Але у другому таймі зібрались, зібралися, хлопці виклались, дуже добре зіграли. Дякую команді Політехніці, всім хлопцям, що виклались, дякую Харкову, що нам. Але не вистачає тренувань, не вистачає людей, не вистачає інфраструктури, щоб виступати на достойному рівні. Тому приймаємо участь, граємо.
Ну, набуваєте досвід, це супер. Дякую вам, перш за все, що ви приймаєте участь, граєте в такі тяжкі часи. І сподіваємося, що в наступній грі будуть, ігри будуть теж цікавими, і ви можете здобути той досвід, який ви чекаєте.
Дякую, будемо викладатись.
Дякую.